Вас вітає десятий Б клас. Сьогодні ми хочемо привітати наших любих вчителів з їх професійним святом.
Почати ми хочемо з нашої класної керівниці Ірини Валеріївни. Дякуємо за ваші зусилля, турботу, терпіння та підтримку.
Ірина Петровна, ми знаємо, що любов – це хімія, яку ми відчуваємо до вас.
Зінаїда Володимирівна, дякуємо вам за ваш позитив і доброзичливість.
Ольга Сергіївно, ми любимо вас так само сильно, як Шевченко любив Україну.
Інна Борисівна та Ірина Вадимівна, це відеодоказ того, що ми навчилися працювати з технологіями. Дякуємо вам.
Шановна Олена Анатоліївна, дякую вам за пізнання світу та можливість орієнтуватися у ньому. Ми вас любимо.
Людмила Юріївна, дякуємо за активність та позитив, яким ви нас надихаєте.
Ольга Валеріївна, дякуємо за ваш розсуд і чіткий розум, за якісні знання. З вами хоч у вільне падіння.
Шановний Олег Миколайович, дякуємо за розкриття і донесення такої важливої інформації у такий важливий, важкий для країни час.
Dear Inna Igorevna and Tatiana Alexandrovna, thank you for your patience and effort.
Всім серцем дякуємо Тетяні Васильівні за доступну та цікаву інформацію.
Лариса Іванівна, дякую вам за цікаві уроки та за чітке орієнтування в історію. А зараз ми хочемо передати слово тим, хто не зміг доєднатися сьогодні.
Я від щирого серця вітаю увесь педагогічний склад нашої школи з професійним святом.
Я дуже хочу вам всім подякувати, наші дорогі вчителі, за все те, що ви для нас робите. Ваша допомога, ваші поради, вони назавжди будуть у наших серцях, і ми назавжди їх запам'ятаємо. Ми вас дуже сильно любимо.
Бажаю веселого сміху та жвавого гаміну в шкільних коридорах, а не мовчання за камерами.
Всі наші вчителі, ви неймовірні, найкрутіші і найкращі в світі.
Ми вас любимо!